Вітаю всіх! Я роблю однією колодою це відео, бо це так, на поржать. Це на поржать. Трампа номінують на Нобелевську премію миру. Трампа номінують на Нобелевську премію миру. Мені випало з рук. Ні. Це відповідь ні. Ні і ще раз ні. Тому що немає того результату, за який його номінувати треба. Я не бачу номінації. Тому що війна не закінчується. Війна продовжується, і те, що він хотів, він не зробив. Зовсім не досягнуто результатів. Добре, якщо Трамп зможе зупинити вогонь, зробити зупинку припинення вогню в Україні, до речі, якщо Трамп зробить зупинку припинення вогню в Україні, його номінують на Нобелівську премію. Угу. Номінує Зеленський, так. Його номінують, якщо він зупинить війну в Україні. Оце все. Активну фазу, скажімо так. Не війну, активну фазу. Хоча б. Хоча б. А Трамп це зробить? Давайте сюди ж. А Трамп це зробить? А Трамп це зробить? Зупинку, активну фазу цю зупинить, припинення вогню зробить в Україні. Трамп це зробить? Ну, дуже хоче. Дуже. Угу. По лінії фронту. Опана. Дивіться. В чому весь прикол? Що може бути? Один з варіантів. Що може бути? Якщо він зробить оцей тупік, цю зупинку, загонить тупік фронт, що він не рухатиметься. Так, руйнування, втрати, але зупинка. Так, дивіться. У Трампа є ціль. Він миротворець. Він любить бути в центрі уваги. І за рахунок цього можемо грати. Ну, розпач це зрозуміло, але ж все-таки, любі мої, є шанс в нас величезний. Оця зупинка, цей бобер, це є завдяки оцій всій херні, вибачайте. І це великий шанс зараз для нас. Чому розчарування? Тому що буде лінія фронту, окупація, і не буде зовсім тихо на лінії фронту. Але все інше буде краще. І розумієте, про що головна мова припинення вогню то? Припинити обстріли далеко, зупинити фронт, щоб фронт стояв, як режим АТО. Ось в чому справа. І це вже щось. А це велике щось для нас. Так буде якийсь кілометраж від лінії фронту, де жити неможливо буде. Звідти виїхати буде вже не буде такою проблемою, куди. Не буде стояти питання куди, бо буде зрозуміло як.
Ось. Ну, подивимось. Подивимось. Мені чомусь, мабуть, оце і показувала. Я ще не до кінця знаю, що саме мається на увазі моя зупинка, оця четвірка показує. Що вона каже, суть, я ще не ловлю до кінця. Я буду дивитись пізніше. І моя одна колега сказала, що з 31 жовтня буде зменшення негативу. І саме з 31 жовтня вона прям дату написала. Мені дуже це зацікавило. Будемо дивитися.